Ринок Шувар, де ми глянемо ціни на м'яско сьогодні. Телятина чотириста п'ятдесят, шинка двісті п'ятнадцять, полядовиця двісті шістдесят, шия двісті сімдесят п'ять, ребро двісті шістдесят, фарш сто шістдесят п'ять. І ось такі кусочки по двісті ребро і шашлик по двісті десять. Кролик двісті п'ятдесят, шинка двісті десять, полядвиця двісті шістдесят, лопатка двісті і гуляш сто дев'яносто сім. Яловичина триста п'ятдесят, балик триста сімдесят, телятина чотириста п'ятдесят, грудинка сто вісімдесят і ось така гряжка сто вісімдесят. Стегно індика двісті двадцять, філе індика триста дев'ять, філе куряче двісті п'ятнадцять, четвертинка дев'яносто чотири.
вісімсот шістдесят три.
Серце по сто двадцять, стегно і гомілка. І філе по двісті п'ятнадцять. Філе куряче двісті п'ятнадцять, печінка сто десять, крило сто п'ять, стегно сто тридцять дев'ять і курка сто сорок п'ять. Полядовиця двісті шістдесят, є ще сало ось таке сто вісімдесят, шия двісті сімдесят, шинка, фарш і лопатка по двісті, язик по двісті дев'яносто п'ять воловий. По ковбасках дивимось ціни. Селянська сто дев'яносто, Дрогобицька триста, ексклюзив триста п'ятдесят, українська двісті сорок п'ять, шинкова двісті сімдесят п'ять, львівська двісті тридцять, рублена двісті дев'яносто, куряча двісті шістдесят і панська триста п'ятдесят, мелена двісті тридцять. Є ось такий хлібець двісті тридцять. Так, шпондер двісті дев'яносто, триста, шпондер такий є ще, рулька триста двадцять, рулька триста десять, корейка, полядовиця триста вісімдесят п'ять і триста сімдесят п'ять. Шинка триста тридцять, полядовиця триста сімдесят п'ять, сальтісон сто сімдесят п'ять, львівська двісті п'ять, бандерівська двісті шістдесят, індича двісті п'ятдесят п'ять, лупана двісті вісімдесят і теляча теж двісті вісімдесят.
Ось таке салко є по двісті тридцять. І є ще різна тут в них е, тушонка сто п'ятнадцять, сто п'ять, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять. Так, ще в них є тут бульбянка, ось така по сто десять і ребро копчене двісті п'ятнадцять. Індик двісті тридцять п'ять. І ось тут ще тушоночки. Це відразу на вході в термінал.